Розглянемо сьогодні спосіб точної визначення напрямку на джерело сигналу, в даному випадку РЕБ, який працює в діапазонах GNSS за допомогою приймача PIR200 і спеціалізованої насадки до антени HE400, яка називається HE400 Cell, слово cellular. Ось така насадка, яка працює в двох режимах. Один із цих режимів Delta Mode, який дозволяє дуже точно орієнтувати антенну, визначати напрямок. Отже, бачимо на спектрі працюючий РЕБ. Перемикаємо в режим роботи приймач. Чуємо демодуляцію звука. Крутимо антеною в різні боки і чуємо, що звук скрізь однаковий. Включаємо режим пошуку по тону, працюємо антеною. І от видно, що максимум у нас досить широкий. Видно, ми тут рухаємо антенну. І відповідно точно знайти напрямок на джерело сигнала не є можливим. Розглянемо це саме на карті. Шукаємо. Бачимо, що максимум звуку у нас досить широкий. Перемикаємо в спеціальний режим дельта режим. В даному випадку ми будемо шукати по мінімуму сигналу і дуже вузька діаграма направленості в цьому мінімумі. Звук при цьому працює так само, як по максимуму. Ну от ми знайшли, що по рівню сигнала у нас дуже чіткий напрямок. І даний напрямок можна зберегти і далі використати для розрахунку місцезнаходження і подальшої тріангуляції.